Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Російська Федерація із завершенням літа 2023 року збільшила кількість вироблених боєприпасів для війни в Україні, однак якість їхня суттєво падає. Таку інформацію оприлюднив очільник української розвідки Кирило Буданов. Він дав інтерв'ю міжнародній пресі. Тож далі головні тези оглядаємо разом із вами. По-перше, ракетні удари з боку Росії спричинені бажанням агресора оголосити 2023 рік переможним. Реальних воєнних успіхів у ворогів не було. Втім, за словами Буданова, у російських ракет є низка недоліків. Вони часто промахуються. Ми негайно ж відправили їм нашу відповідь. Ціллю були їхні військові об'єкти, додає очільник української розвідки. Якщо порівнювати з попередніми роками, то з кінця літа 2023 року в розвідці спостерігають збільшення кількості виготовлених Росією боєприпасів. Водночас наші експерти відзначають зниження якості цих снарядів. Інтенсивне застосування безпілотників із обох боків зумовило неможливість проведення як російських, так і українських наступальних операцій. От вам і новітня зброя, яка змінює, бодай частково змінює хід війни. Ще один фактор – це щільність мінних полів, якої не було з часів Другої світової війни. Ну і в розвідці також кажуть, що знають рішення для безпілотників. Це електронні засоби протидії, на які, до речі, навіть ми з вами збирали кошти у наших ефірах для того, аби могли наші бійці ворожим пташкам протидіяти. Для мін тим часом потрібне спеціалізоване обладнання. Дуже будемо сподіватися, що направду союзники розуміють це і допоможуть із цим важливим питанням. Ну і далі до води переходимо, адже північна частина Чорного моря, за словами Кирила Буданова, перебуває під контролем України, як і газовидобувні платформи. Морські експортні коридори, які дуже важливі для нашої економіки, знову функціонують, навіть попри ризики. Каже Кирило Буданов, цитую, «Ми регулярно атакуємо військовий флот і портові споруди противника, тож росіянам поспіхом довелося перекидати усе на південний схід». За словами глави української розвідки, росіяни намагаються створити військово-морську базу на окупованій території Грузії. У 2023 році відбулися перші українські висадки на території тимчасово окупованого Криму, хоча дехто вважав їх неможливими, і це справді так. Тож це дає надію, особливо українцям, які на півострові уже 10 років живуть під російською окупацією, і багато хто з них уже почав опускати руки. Усі думали, що у Москви сильна армія, але слабка економіка. Виявилося, що навпаки, армія слабка, а економіка Росії може бути слабкою, але країна ж ніяк не голодує. З такими темпами вона може протриматись доволі довго, каже Кирило Буданов. Нинішніх західних санкцій недостатньо. Вони повинні були б зачепити основні сектори економіки Російської Федерації.
Йдеться про енергетику, металургію і фінансову систему загалом. Говорить очільник українського відомства також і про те, що нам зараз потрібно більше снарядів і артилерійських систем. Йдеться не лише про сучасні технології. Україну цікавить усе, включно зі старими системами, які вже не використовуються. Питання кількості важливе. Тим, хто за кордоном вважає, що втомився від України, доведеться піклуватись про росіян, коли вони прийдуть займати їхні власні території, наголошує Кирило Буданов. Він також стверджує, що держава-агресорка веде війну не лише проти України, вона веде війну проти НАТО, про що з самого початку твердить їхня пропаганда.